Доброго дня! Моє ім'я Анастасія Мухачова. Я реабілітолог-трихолог компанії ORising. Маю власну практику вже більш восьми років по догляду за шкірою голови, по лікуванню захворювань шкіри голови та по догляду та відновленню стрижня волосся. Сьогодні хочу розкрити з вами таку важливу тему, як фундаментальний догляд за шкірою голови, з яких етапів він має складатися, власне, в вашій домашній гігієні. По-перше, давайте згадаємо, як ми доглядаємо за своїм обличчям. Скільки уваги ми приділяємо вмиванню, нанесенню емульсій, кремів і навіть масок. Такий ж фундаментальний догляд має бути у вас вдома, коли ви маєте захворювання шкіри голови, такі як себорейний дерматит, дерматит, лупа, псоріаз, або якщо у вас є хронічне випадіння дифузне на фоні дефіцитів мікроелементів, або ви є власником андрогенної алопеції. По-перше, у вас завжди має бути раз на тиждень пілінг. Це такі емульсії, лосьйони, які безпечно впливають на ороговілий шар епідермісу, тобто вони його злущують, пом'якшують та дозволяють вимити. Ці пілінги також вичищають зону росту волосся. Це так звана перифолікулярна зона, з якої саме росте волосся, для того, щоб наступні волосся, наступні етапи емульсії, лосьйони мали можливість занирюватись в глибокі шари шкіри голови через пори та відкрите перифолікулярне отверстя. Пілінги це для шкіри голови, не мають можливості викликати лущення шкіри голови. Їх задача безпечно евакуювати забруднення. Потім ви переходите до етапу миття шкіри голови. Під час використання пілінгу я рекомендую використовувати шампуні більш глибокої дії з високою якістю вимивання. А наступні рази ви можете мити шкіру голови із шампунями по типу шкіри або day by day. Окрім двох тижнів після процедур ламінування волосся, кератинового вирівнювання волосся або тиждень після фарбування. Коли ви маєте проблему із лупою, дерматитом, псоріазом або себопсоріазом, вашим правилом буде використання спеціалізованих лосьйонів, які наносяться прямим контактом на шкіру голови після кожного миття, для того, щоб утримувати ваше захворювання в ремісії. Якщо ви є власником дифузного хронічного випадіння волосся, окрім того, що ви звертаєтесь до лікаря і піднімаєте відсоток мікроелементів у вашому організмі. Вам треба допомагати своєму волосяному фолікулу виробляти якісне волосся з довгою фазою росту. Якщо ви являєтесь власником андрогенної алопеції, то вам потрібно системно використовувати блокатори ферменту п'ять альфа-редуктази для того, щоб підтримувати динаміку росту волосся і попереджати передвчасне випадіння волосся. І хочу зробити наголос на такому важливому елементі, як маски для шкіри голови. Важливо підтримувати вологу, живлення клітин епідермісу та очищення від важких металів.
I can't get you out of my mind.
Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал та стежте за корисною інформацією.
I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time. Do you remember? Can I take you there? Back.